Чуєте? Простіше нікуди. Гей, не випускай свої ікла на мене, вампір. Передражнювати вирішив, дурний зомбі. Правильно, бійся. Що ж, ця булочка нам не підходить. А ось червона набагато краще. Але чорна виглядає набагато крутіше. Зараз щось знайдемо. Шкірка мені не потрібна. А можна обережніше, зомбі? А що там є ще? О, зв'язка часнику. Вампір, тобі не треба. Забери це від мене, гидота. Ну, як хочеш. А де моя булочка? А ось і вона. Ідеальний тухлий запах і розкішний зелений колір. Дивись, Венздей. Вампір, оціниш. Ох, нічого ви не розумієте. І так, мені потрібні овочі, котрі треба порізати. Ох, щось руки не слухаються. Все ж таки довго я під землею провалявся. Ой, вампір, я ненавмисно. А, не вбивай мене, Венздей. Ну, точніше, ще раз не вбивай. Це все покладемо на булочку.